Отже, для вас я підготувала презентацію, щоб краще сприймалася інформація, і коли вам потрібно буде знову повернутися в це перше відео, вам буде е, не просто на слух будете сприймати, і візуально буде у вас представлення. Так, не буду гаяти час, поїхали. Отже, експерт з розкладу дві тисячі двадцять п'ять, курс підвищення кваліфікації педагогічних працівників. Сім потоків курсу «Експерт з розкладу» у дві тисячі двадцять четвертому році довели актуальність теми та успішну побудову курсу. Тобто, ви розумієте, це було сім потоків. І е, схвальні відгуки е, у нас є на сайті з курсу, е, є у відео на YouTube нашому каналі, там де відгуки. Тобто це не прості слова. І як результат, дев'яносто два відсотки випускників курсу працюють уже у програмі «Розклад Нова школа, нова школа», що і доказує успішну побудову курсу. Тобто ми проводимо вас від точки А до точки Б, ваша точка Б – розклад електронний. І ви маєте, це не просто розклад електронний, а ви ще вправно користуєтеся програмою. Курс «Експерт з розкладу» у дві тисячі двадцять п'ятому році допрацьований та доповнений, оскільки минулого року у нас зайшла, зайшов новий предмет «Захист України», з'явилися ще нюанси по розкладу, і ми допрацювали програму, і тому це доопрацьований і доповнений вже курс. І саме головне, ми зробили його зручним, ми зробили його у записі. Ви обираєте власний темп навчання, без часових обмежень і з доступом до всіх уроків у записі. Відкр... У вас відкритий доступ до функціоналу програми повністю. Тобто повністю відкритий доступ, ми нічого не обрізали. Власний кабінет на платформі. До вашого власного кабінету має доступ дві людини. Ви і хтось з наших адміністраторів. Якщо вам потрібно буде, щоб до вашого кабінету хтось іще приєднався, ваша колега, то ви просто логін і пароль можете дати, але щоб ви це усвідомлювали. Ми маємо доступ, оскільки якщо ви телефонуєте якщо якісь питання стосовно розкладу, ви заплуталися, або потрібно щось передивитися, ми могли зайти в кабінет ваш і подивитися.
Навчання на реальних даних вашого навчального закладу. Зрозуміло, ваш логін, пароль, ваші реальні дані. І а, тут прошу зауважити, у нас навчання на реальних даних вашого особисто навчального закладу. Колись, коли ми створювали, думали запускати взагалі перший курс, ми думали зробити загальні дані, тобто дати вам, наприклад, там двадцять або двадцять п'ять вчителів, якісь певні класи, якісь поділи, тобто одна умова для всіх. І ми зрозуміли, що це буде недобре, ви не зможете далі всім самостійно працювати з програмою. Тому ми зробили таке, що кожен, кожен курсант вводить дані свого навчального закладу. Далі, доступ до шести відеоуроків у записів до травня дві тисячі двадцять п'ятого року. У вас сертифікат підвищення кваліфікації по закінченню курсу. Я скажу, яка умова. Е, ну, у нас всі вийшли, в принципі, з сертифікатами. Е, і технічна підтримка кожного курсанта. Е, це обов'язково. Отже, курс допомагає заступнику директора з навчально-виховної роботи навчитись складати збалансований розклад уроків. Прошу зауважити, навчитись. Швидко опанувати програму. Ті заступники, які вже, ну, і з досвідом, і новопризначені, ви прийшли, і мета курсу навчити вас працювати в програмі «Розклад Нова школа». Ми тут будуємо курс крок за кроком, де ви дуже плавно і е, органічно, органічно заходите в курс, і не, не в курс, а засвоюєте нюанси роботи в програмі. Тобто швидко опанувати програму, скласти розклад уроків вашого навчального закладу, я про це вже говорила, так, це курс, який вам допомагає. І це залежить тільки від вас, бо скласти за вас ми не можемо, але допомогти можемо. Зрозуміти всі можливості програми для вирішення індивідуальних завдань. Прошу зауважити, зрозуміти всі можливості, курс допомагає заступнику зрозуміти всі можливості програми. Чому я це винесла і хочу, щоб ви зауважили і потім усвідомили. Наприклад, цього на сьогодні, на цей рік у вас немає якогось там моменту у розкладі. Ну, наприклад, міжпредметного поділу у вас немає.
А на наступний, можливо, виникне. То в курсі ми розкриваємо і показуємо всі можливості програми. І ви, якщо зараз подивилися, зафіксували, то вже в серпні ви будете пам'ятати, що десь ви це бачили, десь ви чули, і а, точно це в нас. І якщо вже доступ до відео буде закритий, а він буде закритий, то буде відеодопомога, яка вам допоможе швиденько з цим справитися. В програмі є. Далі, швидко зробити, робити заміни уроків та публікацію розкладу для вчителів, учнів. Заміни і публікація впливають на бонуси, які ви отримаєте в кінці курсу. Тому не пропускати цей урок. Я розкажу. Так, ми зберігаємо дані вашого розкладу на роки співпраці з нами, плюс до прийняття вашого рішення про співпрацю до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Всі, хто з нами співпрацює, а є такі навчальні заклади, які вже працюють з нами десять років, з дві тисячі чотирнадцятого року, то всі їх розклади, архіви ми зберігаємо. Плюс всі варіанти. Ми це все зберігаємо. У нас сервера в Німеччині, так ми себе захистили таким чином. А для вас, для курсантів курсу «Експерт з розкладу», це теж дуже важливо, оскільки ви пройшли курс, ви склали розклад, ви отримали сертифікат, ви отримали бонуси, і ніхто на вас зараз не давить, давайте, давайте, швиденько платіть чи не платіть, ні. Тут мається на увазі про те, що вся інформація вашого кабінету, вона залишається до грудня дві тисячі двадцять, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Умови отримання сертифікату. Скласти перший екземпляр розкладу уроків. Прошу зауважити перший екземпляр розкладу уроків. Так, програма курсу. П'ять тем, практичні, п'ять практичних тем. Перше – знайомство і введення даних. Далі, не далі, а що буде в цій темі? Додавання предметів, редагування годин навчального плану, поділ класу на групи, створення паралелі класу, список вчителів, методичні, ну, методичні дні, введення аудиторій, друга зміна, організація індивідуального навчання, навчання на потоці, створення багатопрофільних класів, години навантаження з нуль п'ятками і домашні завдання. Друга тема – створюємо розклад.
Налаштування параметрів, попереднє ручне складання, групування міжпредметних мультипрофільних класів, автомат, алгоритм складання розкладу, знайомство з інструментами швидкого редагування даних розкладу, різні режими складання розкладу і домашнє завдання. Дивіться, тут є автомат. Програма називається онлайн-програма автоматизованого складання розкладу уроків. Автоматизованого, тобто програма допомагає швидко розставляти картки. Балансуємо розклад. Критерії якості розкладу, аналіз розкладу, аналітика, редагування розкладу згідно сумарної важкості предметів за днями тижня. Так ви будуєте збалансований цей розклад. І швидкий аналіз, домашнє завдання. Кількість екземплярів розкладу ви можете робити багато у нас в, в програмі. Ви можете, тобто, копії робити, нові створювати. Єдине прохання потім, коли у вас залишається три, чотири або два, я не знаю, скільки таких робочих варіантів, а у вас десять, то перші прибрати, щоб менше було навантаження на систему, і, а всі там, скільки вам потрібно копій робочих, користуйтесь. Четверте, аудиторії, заміни і журнал замін. Аудиторії, редагування списку аудиторій, призначення аудиторій за вчителями, за класами, заміна вчителів, встановлення хронологічного розкладу, створення замін з предмета на предмет, з предмета на інший предмет, зведення груп, журнал замін, редагування даних журналу замін, форми друку замін і домашнє завдання. Так, друк розкладу, публікація, друк із браузера, вибір форми друку е, розкладу, експорт форми друку в Excel, публікація, створення публікацій на сайт для вчителів, для класів. І домашнє завдання. Публікація – один із наших останніх таких крутих е- модулів, які ми два роки, здається, назад докрутили. І е- я особисто бачила в школах ку ар-коди з розкладом, мені теж е, сподобалося, я кажу завучу. І що, е, як вам? Вона каже, Боже, всі такі щасливі, діти бігають. Кажуть, о, крута школа, у нас щось сучасне. Вона каже, то я вже от його публікую, е, е, ну, те, що в електронному варіанті публікація йде всім, але каже, вже ми так просто, що в нас щось таке класне і сучасне є. От. Бонуси, як я казала, такого ми ще не робили за десять років. Ми вирішили віддати другий семестр безкоштовно. Безкоштовно користуєтесь програмою до, ну, у дру-, до завершення цього навчального року двадцять чотири двадцять п'ять. <clears throat> Якщо ви створили дві заміни, і зробили публікацію розкладу, ви отримуєте десять відсотків на наступний навчальний рік. Вайбер, спільнота запитання-відповіді є. Інстаграм Юлія Розклад урок. Якщо ви є користувач Інстаграму, більше полюбляєте Інстаграм, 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 <laughs> ніж Фейсбук, підписуйтесь, Юлія Розклад урок.